Нас, друзі, аж шість, шість ігор сьогодні в топі. Чи багато це, чи мало, будемо і дізнаватися. І нагадаю, олдам, а ті, хто новеньким, сповіщаю, що дані топи, вони суб'єктивні, тобто те, що сподобалось мені. Тож, якщо щось не сподобалось вам або чогось не вистачає, доповнюйте цей контент. Салют, піпл! З вами Human, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Ммм. Отак, це воно. Ігор так, сьогодні небагато, згоден, але останні місяці не дуже величезні проекти виходять. Менше з тим, все одно їх ігнорувати не можна, тому го дивитися, я створив. Я думаю, друзі, багато хто з вас пам'ятає дату двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Саме тоді, коли сталася найбільша ядерна катастрофа в історії людства. В результаті вибуху і руйнування реактора номер чотири Чорнобильської атомної електростанції в атмосферу було викинуто величезну кількість радіоактивних ізотопів. А на боротьбу з цим невидимим і смертельним ворогом були відправлені загони ліквідаторів. Тож, друзі, вже шостого червня на нас з вами чекатиме гра Chornobyl Liquidators. Нам пропонують стати на місце безіменного героя, який протистоїть підступній радіації, які гасили пожежу на руїнах реактора номер чотири тієї фатальної ночі, подорожувати покинутим містом Прип'ять як дозиметрист, себто борючись з радіоактивним пилом і хмарами. Все це у протирадіаційному костюмі, і досліджувати доведеться тунелі під реактором у пошуках правди, взяти лопату і розчистити радіоактивний графіт з даху машинного залу третього енергоблоку. Тільки не окопуйтесь в рудому лісі, як деякі. Але ви враховуйте, що від ваших рішень залежить не лише ваша доля і доля ваших близьких, але й доля всього світу. Також доведеться протистояти безсердечному апарату радянських репресій і чинити опір кадебістам, або ж покірно підкоритися їхній волі. Отже, симулятор ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС – це гра, яка розповідає про реальних людей, і які опинилися в самому центрі катастрофи на ЧАЕС. Ми зможемо побувати в Прип'яті, досліджувати тунелі під реактором, взяти участь у гасінні пожежі на енергоблоці, при цьому використовувати спеціалізоване протипожежне та хімічне обладнання, а також вивчити різноманітні документи, ухвалити складні моральні рішення та багато іншого. Але, друзі, в цей же день вийде ще одна цікава гра, і в неї буде доволі цікава перевага, тому що вона free to play. Sneak Out – це багатокористувацька гра, яка повна пустощів та веселощів. І все це аж для шести гравців. Ви входите в замок з привидами разом з п'ятьма друзями, і один з вас випадковим чином обирається мисливцем. Решта гравців повинні сховатися та вижити в замку, при цьому виконуючи завдання та уникаючи мисливця, доки не відкриється портал втечі. Ті ж невдачливі пінгвіни, яких спіймають, все ще можуть допомогти своїм друзям у ролі привида. Ну а ті, хто стали мисливцями, повинні зробити все, щоб не дати їм всім втекти. Я не знаю, друзі, як у вас, але особисто в мене гра викликає асоціації з декількома іграми. Тож, якщо у вас так само, можете написати в коментарях, які ігри вам приходять на голову.
Або в голову, ну кудись там. Можливо, можливо, але я не впевнений, але можливо, вам зайде хорор The Beggar. На нас чекатиме науково-фантастична подорож, яка розгортається після катастрофічної події, де терор і наукова фантастика переплітаються серед руїн зруйнованого світу. Ми потрапимо в динамічне злиття просторово-часових боїв і карколомних головоломок. Доведеться пройти через залишки колись процвітаючої цивілізації, але яка тепер зведена до зрадливого ландшафту, сформованого хаосом катастрофічних сил. А от вже вісімнадцятого червня ми з вами зможемо полоскотати собі нерви, можливо, навіть більше, ніж як сімнадцятого. Чому? Тому що відбудеться реліз Still Wakes the Deep. Це у нас таке повернення до жанру оповідання жахів від першої особи, від Chinese Room, себто творців ігор, які отримали визнання критиків, і це в таких проєктах, як Amnesia The Machine for Pigs, Everybody's Gone to the Rapture та Dear Esther. Тож, про що гра? Ви будете робітником морської нафтової платформи, який бореться за своє життя через лютий шторм, небезпечне оточення та темні крижані води Північного моря. Усі лінії зв'язку, як неочікувано, будуть перервано, всі виходи зникли, залишається лише зіткнутися з незбагненним жахом, який прийшов на борт. Тож нам доведеться відшукати свою команду і допомогти їй вижити. І все це при захоплюючій історії про катастрофу на борту чудово реалізованої нафтової платформи на Північному морі з справжніми шотландськими акторами в головній ролі. Якщо ви, друзі, спостерігаєте за моїми стрімами, навіть якщо не в онлайні, а в записі, ви вже знаєте трошечки про гру, яку зараз ми будемо говорити. двадцятого червня відбудеться реліз кооперативного виживача із скандинавськими мотивами. Вона ж ASKA. Ми зможемо створити самодостатнє плем'я вікінгів, керувати селянами, працювати та воювати з ними пліч-о-пліч і багато чого. Тож, що варто очікувати від гри? Ну, це у нас кооператив до чотирьох людей, але грати можна і соло. Можна керувати селянами, розвивати плем'я, шукати ресурси та, як неочікувано, виживати. Ми зможемо доручати селянам завдання, це у нас привіт Palworld, будувати житло, майстерні, шахти, ферми, оборонні споруди тощо, досліджувати приховані печери в пошуках ресурсів. І, до речі, друзі, тут світ працює по принципу процедурної генерації, тобто, заходячи в світ, створюючи новий, ви завжди будете опинятися в різних можливостях або неможливостях. Коротше, на одну і ту саму мапу з тими самими, я не знаю, спавнами ен пі сі не розраховуйте. Також тут присутня динамічна система погоди, що доволі круто впливає <clears throat> на імпакт геймплею і іноді неочікувано. Але, окрім виживання та економіки, на нас чекають і ворожі ен пі сі. Ну і двадцять першого червня станеться те, що так довго чекають безліч людей.
Вийде D L C до Elden Ring. Дія доповнення Shadow of the Erdtree розгортатиметься на землях тіней, які наповнені новими таємницями. D L C розповідає нову історію, яка буде відбуватися в землях тіней. Тож таємниці, небезпечні підземелля, вороги та нова зброя – це мінімум, що ми з вами отримаємо. І це, друзі, на червень все. Тож можете написати, що вам сподобалось, не сподобалось, що будете грати, або, можливо, щось я скіпнув і вам варто про це написати. Якщо вам подобається проект, чекаю від вас вподобайку. Якщо є можливість і бажання, то доєднайтесь до нашого Патреону, це місячна підписка, або BuyMeACoffee, або спонсорством YouTube можете стати, тоді у вас є візуальні красиві плюшечки під час стрімів у чатику. Ну, також у нас є монобанка та крипта. Все є в описі під кожним відосом. Буду вдячний за вашу підтримку наразі, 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 тим паче в українськомовному YouTube це дуже важливо. Дякую всім і, як завжди, бажаю вам кайфової вам гри.